Я взялась за Вія, Влад Троїцький, художній керівник театру «Дах», колись теж років з 3 тому сказав: а Наташа, напиши нам п'єсу за мотивами Вія Гоголя. Просто. Це сучасно. В нього було такі побажання. Це повинно бути два французи, які приїжджають в українське село. Бо він хотів цю п'єсу для проєкту з Францією. Він робив виставу французько-швейцарський, якийсь проєкт там був український. І він хотів для цього п'єсу. Я почала писати, і навіть вони вже читали, репетиції були, а потім він не взяв ставити цю п'єсу. Ну, я не знаю, які причини. Він каже, що, і я так думаю, що вона, там дуже багато тексту, вона текстова, і їм для перекладати це було, у них візуальний більш театр вийшла, візуальна більше вистава вийшла.
Тим не менше, виставу, однак, зробили тільки не в Україні.
Так, п'єсу поставили в Росії, в Ярославському, Красноярському, Московському театрі, поставили в Латвії, в Лієпаї і поставили в Харкові. І оце буде вже п'ята прем'єра Вія, так що...
Як вам писалося? Багато хто говорить, що Вій настільки містичний твір, що коли працюєш з ним, багато чого цікавого і страшного трапляється.
О, да. Ну, я коли прокидалась, наприклад, дивилась на обої, я бачила профіль Гоголя. <laughs> Тобто в мене був такий вже стан. Да, там були якісь такі речі, я вже не пам'ятаю, але були. Ну,
Чи закладені в нього якісь характерні для українського суспільства, українських традицій речі? Речі, які є суто нашими в цю п'єсу, в ваш Вій?
в мою п'єсу, ну, звісно, там все про Україну, там про сучасну Україну, там багато різких речей, які можуть не сподобатися українцям.
Чому ви думаєте, що її взялися ставити в Росії?
В Росії? Ой, я сподіваюся, вони не, ну, ту виставу, яку я бачила, це ні в якому разі не пародія, там і не намагання якось над українцями так пожартувати, да.
Пожартувати?
Ну, насправді, а чому? А чому ставлять Гоголя? Чому взагалі ставлять в Росії Гоголя? Бо це чудовий письменник і чудові в нього геніальні твори. І тому сучасний варіант Гоголя для них це так само цікаво. Мене взагалі в Росії ставлять. І я...
Ну, тим не менше, я підозрюю, що матиму можливість переконатися вже цієї неділі, що там все ж таки є закладені якісь проблеми сучасного українського суспільства.
Угу. Да, я не можу їх зараз вам... Ну, тобто я можу, якщо зараз я згадаю, про що там.
Я маю на увазі, наскільки це взагалі от близьке росіянам? Як сприймали виставу? Чи наскільки, ви гадаєте, вона була близькою російському глядачеві?
Ну, там я сміюся над міфами, які ми створюємо. Да? Оце всі наші, вся ця бісовщина сільська, да? Все, що нам відьми, всі ці. Я в п'єсі це як спекуляція нами. Ну, от ми так, що в нас є в українців? Да? В нас є ці міфи, які ми спекулюємо, які ми, можна сказати так, продаємо, які ми самі створюємо. Тобто, може, їх і немає, але ми будемо переодягатись в панночок, будемо бігати по Там лякати французів, щоб вони поїхали з відчуттям, що тут містика, і Ukraine — це таке щось таке, щось таке невідоме, таке таємниче. І це наш такий, як це сказати, наш козир, чи наша фішка, наш такий ізюмінка. Ось.
У нас є коротенький тизер, власне, вистави, яка показувалася в Росії. Давайте подивимося разом з глядачами.
Хто допомагав?
Це, власне, анонс тієї події, яка буде вже цієї неділі.
Да, це анонс тизер до Вія, який буде в неділю. Мені він подобається своєю лаконічністю, тому що дійсно росіяни, особливо Ярославля і Красноярськ, це обов'язково віночки, обов'язково вишиванки, гарбузи, нікуди без цього. Така для них Ukraine. А тут я рада, що такий тизер.
Якщо у нас немає уривку вистави, яка показувалася в Росії, то у нас точно є, як готувалася ця вистава.
Була,
У нас є читки акторські. Це буквально маленький уривочок.
В даху.
Давайте подивимось.
Звуки переповненої маршрутки. Лунає музика з радіохвилі «Наше радіо». Щось типу Лепса. Рівно гуде мотор, розмовляють пасажири. Микола, передай на квиток!
Мужчина, що ви толкаєтесь, курчат подавите?
Що за люди?
Біля лелеки зупини, чуєш?
Ну хіба що вас розірвало, воно ж здохло у мене одно.
Хіба можна на таку пенсію? Вчора помідори почистили, сьогодні пошли.
Сделай громче, командир. Но она не твоя, тут с тобою она.
О, пива зранку насмокчуться.
Лукас по-французьки.
Что они говорят?
Даміан по-французьки.
Я не все понимаю.
Ты же учил украинский.
Он какой-то другой.
Хлопці, а що це ви все квакаєте? Ква, ква, ква.
Що ти над іноземцями глузуєш? Краще б стала старій бабі місце вступити.
Я, если я беременная.
Лярва безсовісна. Я бачу, як ти на зупинці пива хлістала з тим хлопцем.
Так пиво ж полезное для кожи.
Ви не знаєте, чия це? Це бува не Кабанчишини Палашки внучка.
Та ні.
Хіба що Марії Шульжихи дочка, а?
То Оля, та вона давно у турків в рабстві.
Баба, що ви брешете, Ольга давно померла.
Та тяпун вам на язик. Вчора Ольгу на базарі бачила, вона здорова, як кобила, з моєю свекрухою лається, отак.
Ти про яку Ольгу говориш? Я про Лепеші.
Ну, а я про Жульжиху.
Та
Та тьфу на вас.
точно Палащина. От я твоїй бабі розкажу, яке в неї лярва виросла. Гуляща і ледаще.
Та щоб у вас, баба, язик відсох.
Ну, встань з мого місця.
Та ваше місце на кладовищі.
Що, та що ти чорти забрав? Як ти старою людиною, щоб тебе рідні діти соромилися, чоловік в калюжах ночував.
Жіночий вереск, грюкіт, лепс, регіт.
Люди, люди, що це робиться? Рятуйте мою душу.
Кому біля лелеки?
Звук різкого гальмування, хтось впав, хтось сів.
Сутеніє. Лукас і Доміан сидять на пустій зупинці. Різка тиша. Пташки інколи переспівуються, колодязня лелека з опущеною головою. На шиї дерев'яного птаха сотні стрічок, вітерець колихає їх. Здалеку видно, що Лукас і Доміан європейці. Як одягнуті, як пострижені, які в них жести, таке інше.
С одной стороны, миф направлен на изменение реальности, имеет целью создать такой образ действительности, который бы совпадал с ценностными ожиданиями носителя мифологического сознания. Но, с другой, Лукас, миф очень озабочен сокрытием собственной идеологичности, то есть он стремится сделать так, чтобы его воспринимали как нечто естественное, само собой разумеющееся. Но главное, на чем Барт настаивает...
Слушай, а как ты думаешь, она переспит с этим Тахиром?
Кто? А, Мириам. Очень надеюсь, эта поездка отвлечет тебя от ерунды этой всей.
Арабская чума.
Но даже если переспит, вы же расстались.
Ну и что, я все равно хочу знать.
Приедешь, спросишь у нее.
Она соврет.
А ты поверь, тебе же лучше.
Я же не идиот. Я не люблю чувствовать себя идиотом. Меня не заманишь ни в какую секту, ни в какую партию. Я никогда не поверю женщине.
Почему? Меня женщины не обманывают.
Ты просто никогда не обжигался.
Если честно, я в них не влюблялся ни разу, даже в школе.
Может, ты глумик?
Нет, я философ.
Ось такий уривочок, але це читання, і, звісно ж, вистава виглядає набагато яскравіше і, ну, пересвідчитись в цьому можна буде уже цими вихідними.